Відімкнень світла сімнадцятого грудня не буде, і так по всій країні. Про це повідомили в Укренерго і пояснили, цього вдалося досягнути завдяки цілодобовій роботі із відновлення пошкодженого обладнання. Під час останнього масованого обстрілу росіяни атакували енергетичну інфраструктуру, яка задіяна у експорті та імпорті електроенергії. І хоча ремонти ще тривають, завтра вдасться уникнути графіків відімкнення, кажуть в Укренерго. Проте вдосконалення нових інтервалів знеструмлення ще триває. Вони будуть однаковими для всіх регіонів. Кожну із шести черг розділили на дві підчерги, щоб уникнути перевантажень на енергосистему. Наприклад, якщо не треба знеструмлювати цілу чергу, диспетчер може дати команду на вимкнення лише половини. А отже, менше споживачів сидітимуть без світла. Самі ж графіки розбили на тридцятихвилинні інтервали, і від сьогодні українці матимуть світло щонайменше по три з половиною години поспіль між можливими вимкненнями, а не по дві, як це було раніше. Графіки на добу будуть оновлювати щовечора, їх слід переглядати на офіційних сторінках ДТЕКу чи Обленерго, заявив Юрій Бойко, член наглядової ради Укренерго.
Зміни спрямовані на досягнення двох ключових цілей. Це, власне, підвищення гнучкості, яка дозволить максимізувати кількість годин з електрикою для кінцевого, для кожного кінцевого споживача. І друге, власне, це забезпечення принципу рівності, значить, об'єктивності. Тобто зміни, власне, про те, щоб графіки застосовувалися, значить, по певній системі, значить, по всій країні, незалежності від там області чи власника компанії.
Обов'язково напишіть в коментарях, яка ситуація зі світлом у вас цими днями, як довго доводиться обходитись без нього і чи вистачає часу, коли електрику таки вмикають, щоб зарядитись і обігрітись. Ну а випуск Т С Н продовжуємо, ще багато важливого попереду. З вас, як завжди, палець вгору і підписка на канал.